Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер двісті п'ятдесят два. Обчисліть. Для того, щоб виконати це завдання, треба пригадати деякі формули. Перша формула. Щоб піднести степень до степеня, треба основу переписати, а показники перемножити. Далі, друга формула. Щоб поділити два степені з однаковими основами, ми основу переписали, а показники відняли. Щоб помножити два степеня з однаковими основами, ми основу переписали, а показники додали. Починаємо виконувати перше завдання. Нам треба сто в п'ятій степені поділити на тисячу у другій степені. І ми бачимо, що у нас різні основи, різні показники, і що нам робити. І на думку прийшла така ідея. Давайте число сто представимо як десять у другій степені. І все це зрозуміло, що ще й в п'ятій степені, так? Беремо в дужечки і пишемо п'ята степень. Далі. Поділити. А тисяча – це десять в якій степені? В третій? Так. Пишемо десять в третій степені і все це в другій степені. За умовою. Далі. Перша формула, подивіться, щоб піднести степінь до степеня, треба основу переписати, а показники треба помножити. Отже, я записую, тепер у мене десять і множу два на п'ять в десятій степені. Поділити. Далі. десять в третій степені і все це ще й в другій степені. Так само. Я переписую основу, буде десять, а показник буде шість. Я помножила три на два. І що ми маємо? Частку двох степенів з однаковими основами десять, але різними показниками. І тоді будемо пригадувати другу формулу. Щоб поділити дві степені з однаковими основами, нам треба основу переписати, а показники відняти. Отже, це буде десять в степені десять мінус шість. І це десять в четвертої степені. І що нам залишилось? Помножити десять само на себе чотири рази. десять на десять на десять і на десять. Це буде десять тисяч. Все. Перше виконали. Друге. Переписали умову.
І дивимося, що ми маємо. Спочатку треба в чисельнику піднести степінь до степеня, так? Перепишемо в чисельнику спочатку три в десятій степені, а далі у нас буде три в п'ятнадцятій степені. Я помножила три на п'ять. Далі в знаменнику також треба піднести степінь до степеня. Та сама формула. три в п'ятій степені і в четвертій це буде три в степені двадцять. Ми п'ять помножили на чотири. І помножити на три в знаменнику. А тепер дивіться, якщо нам дано якесь число, це означає, що це число в першій степені, якщо не записана ніяка степінь. Є така формула А в першій степені дорівнює самому собі. Отже, коли степінь не записана, це те саме, що, от, наприклад, у нас три, це три в першій степені. Далі, нам треба обчислити чисельник. У нас добуток двох степенів з однаковими основами. Будемо застосовувати третю формулу. Поїхали. три в десятій степені помножити на три в п'ятнадцятій степені. Це буде три в степені десять плюс п'ятнадцять. Одразу запишемо, що це три в двадцять п'ятої степені. Далі, знаменник. Аналогічно, нам треба помножити дві степені з однаковими основами, але різними показниками. Це буде три в двадцять першій степені. Далі, пригадуємо, що дробова риска – це те саме, що знак ділення. Це означає, що нам треба поділити три в двадцять п'ятої степені на три в двадцять першої степені. Що треба зробити? Основу переписали, а показники треба відняти. двадцять п'ять мінус двадцять один. І ми отримали три в четвертої степені. А це вже легко обчислити. Це означає, що треба три помножити само на себе чотири рази. Множимо три на три, це буде дев'ять. Тобто дев'ять на дев'ять, і це буде вісімдесят один. Все, друге виконали. Наступне, третє. Переписали умову третього приклада. І що тут ми маємо? Різні основи, різні показники, все різне. Давайте зведемо всі степені до однакової основи. Дивіться, число чотири – це два помножене на два, так? Тобто це чотири – це два в квадраті, в другої степені. Я запишу замість числа чотири два в квадраті, і все це в третій степені. Далі, що таке шістнадцять? шістнадцять – це два помножити на два, ще на два і ще на два. чотири рази само на себе. Це означає, що два в четвертої степені.
Замість шістнадцяти. І все це в другій степені. Друга степінь ми називаємо квадрат. Ну і знаменнику переписали два в дванадцятій. Далі. В чисельнику треба піднести степінь до степеня. Що ми робимо? Ми пишемо два, а показник шість помножили. Далі. Знову степінь піднести до степеня. Треба показники помножити. Це буде два у восьмій степені. Знаменник переписали. Далі, що у нас в чисельнику? Добуток двох степенів з однаковими основами, але різними показниками. Ось ваша формула. Нам треба основу переписати два, а показники додати шість плюс вісім. Знаменник переписали. Тепер в чисельнику у нас два в чотирнадцятій степені, в знаменнику два в дванадцятій степені. Ви пам'ятаєте, що дробова риска – це те саме, що знак ділення. Тоді куди ми дивимось? У другу формулу, щоб поділити дві степені з однаковими основами. Ми основу переписали, а показники треба відняти. Що ми отримали? два в другій степені. Ну, це чотири. два помножити на два. Все. І наостанок, четверте. Переписали умову наступного завдання. І що ми тут маємо? Ой, тут різні основи. п'ять, три, сорок п'ять. Різні показники. Що робити? Але у нас є маленька підказка. В знаменнику у нас п'ять і три основи. В чисельнику основа сорок п'ять. А давайте зробимо так, що от сорок п'ять ми представимо у вигляді добутка чисел п'ять і три. Що таке сорок п'ять? сорок п'ять – це добуток п'ять на три і ще на три. Так? От я замість сорока п'яти покажу, що це добуток п'ять на три і на три. І все це в десятої степені за умовою. Знаменник я поки що перепишу п'ять у восьмій степені на три в дев'ятнадцятій. Далі. А що таке в дужках оце три помножене на три? Це ж три в другій степені. Ми ще часто кажемо, що три в квадраті, так? Записали. І все це в десятій. Знаменник переписали. І що нам тут треба? Нам треба пригадати ще одну формулу. Я от тільки що її додала. Щоб піднести до степеня добуток, нам треба кожний множник піднести до цього степеня, показника. Ага, у нас добуток чисел п'ять і три в квадраті, да? Ну, три в другій степені. Це означає, що це п'ять в десятої степені і три в квадраті в другій степені і в десятої, так?
Знаменник переписали просто п'ять у восьмій на три в дев'ятнадцятій. І тепер, будь ласка, дивіться, що я роблю. Ви ж пам'ятаєте, що таке добуток в чисельнику і добуток в знаменнику? Це коли от ми множимо дві дроби, ми чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на, на знаменник. А зараз я навпаки хочу роз'єднати на дві із однієї дроби, зробити дві. Це п'ять в десятої в чисельнику, а п'ять у восьмій в знаменнику. Так? А другий дріб у мене буде в знаменнику три в дев'ятнадцятої, а в чисельнику я одразу хочу спростити. Оце три в другій і три в десятій по першій формулі застосувати, це буде три у двадцятої степені. Так, і що ми далі робимо? Дивіться, дробова риска – це знак ділення. Це означає, що мені треба п'ять в десятої степені поділити на п'ять в восьмій степені. Однакові основи, різні показники. Це буде п'ять в степені десять мінус вісім. Так? Далі помножити. Знову у нас частка двох степенів з однаковими основами, але різними показниками. І це буде три в степені двадцять мінус дев'ятнадцять. І що ми отримали? п'ять в другій степені помножити на три. Ми ж не пишемо перша степень. А тепер уважно. п'ять в другій степені – це п'ять помножене на п'ять. Часто кажуть, що п'ять в другій – це десять. Це неправильно. п'ять в другій степені – це п'ять на п'ять. І що? двадцять п'ять на три – сімдесят п'ять. Відповідь до четвертого прикладу сімдесят п'ять. Все.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!